Мої предки були невбогі на пісні, засвячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волоками ніхто не служив, дарували від батька до сина честь у спадок, як, як білу кість. Мої предки були красиві ворогам на подиви злість. Хай не славою Бог там з нею, як присяг Шабелях. Мої праки владали землею, їм належала ця земля, хай не славою Бог там з нею, я присягою на шаблях, мої праки владали землею, їм належала ця земля. І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї. Слово і внизу в легені мої, моцна була порода, Соловки, Магадан, колима, мої предки були народом. Хай не славою, Бог там з нею. Як присягою на облях мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не слаю Бог там з нею, як присягою наша бля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою, Бог там з нею, як присягою наша блях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала.